Е, Публічні бібліотеки Деснянського району – це центри, які акумулюють в собі роботу всієї громади району. Е, Осінь цього року ми долучилися до акції, всеукраїнська акція по збору книжок е, для е, бійців АТО. І завдяки е, громаді нашого району та бібліотечних працівників сьогодні ми маємо нагоду передати літературу в віддалені куточки нашої України, а саме в зону антитерористичної операції. Хочу сказати, що е, користувачі дитячих бібліотек написали листи подяки нашим воїнам-захисникам. Дякуючи плідній співпраці м, бібліотек централізованої системи Деснянського району та Всеукраїнського альянсу бійців та волонтерів АТО, сьогодні ми маємо чудову нагоду передати цю літературу е, нашим хлопцям в зону проведення АТО.